Це бляха. Але давай без жартів, це його справжнє ім'я.
Поясни мені, чого це бляха. Бляха робить у багажнику.
Він не донатить на збір.
А ну діставай його.
Іди сюди. Так. Спокійно, спокійно, спокійно.
Та хлопці, я ж нічого не зробив.
От іменно, бляха, ти нічого не зробив.
І лайк не поставив.
Не репост. А тепер давай діставай монобанк і донать на збір.
Та я ж просто хотів маккофе попити. Я вже донатив на цей збір в цьому місяці.
Макофи?
Тепер переводь суму на збір за три маккофе.
Чого це за три?
Бо нас тут троє, бляха.
Навчись рахувати, бляха.
Давай бістріше доставай.
Все, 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 доначу, пацани.
Мені здається, його також звати Бляха.
Думаєш, він досі не задонатив? Ти вже задонатив на збір?
Банка в описі, бляха.
Я задонатив.
Ти ще тут?